Воно все переросло в якусь комерцію, на жаль. От дивись, я передав сорок шість машин, і ми разом в тому числі декілька машин передали з тобою на З С У, без ніяких зборів, без нічого. Екофлоу передавав, станції, генератори, там, ці зарядні станції, багато одягу, бронежилети, каски, тепловізори, та там куча всього, поняв? Там їхало просто машинами це все. Звіти показував, показував, як це все працює. Так ні, поняв, все одно накидали хіро за пазуху. Створили проєкт для українців, де можна онлайн заходити заробляти. От у нас кожен місяць є люди, які заробляють по тисячі, півтори, дві, три тисячі доларів на місяць, просто з телефона працюючи в українському там проєкті в Тіктоці. І от можливість зайти заробляти, поняв, здавалось би, і начебто держава мала підтримати, бо держава ж не створює моменту для українців для заробітку. Держава створює моменти, щоб з українців податки помати. На жаль, так воно працює навіть під час війни. І от ти вроді би стараєшся щось зробити для українців, поняв, щось толкове і так далі. А люди, які керують якимись процесами, де вони ворочать бабками, чи якимось людським мненням, чи аудиторією і так далі, вони беруть і бачать, що хтось хоче це щиро правильно зробити, вони їх хлопають, закривають, знімають на них відоси, там, разоблачення. Чорний піар. Душа так само, як в дев'яностих все було. Абсолютно так само. Просто раніше приходили і раз, поняв? Ну, і не буду казати, да? Бо заблокує відос. А зараз це все робиться медійно і так далі.
Як так, що вісімдесят п'ять відсотків українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шилках? Як же українцям почати нормально за Боже, ну хоча б від тих ста тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете за сто тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.